Президент поінформував Ентоні Блінкена про поточну ситуацію на Донбасі та виконання Україною зобов'язань, досягнутих у Мінську у лютому.
And at the same time,
Він наголосив на небажанні та неготовності іншої сторони проводити відведення важкого озброєння під контролем спостережної місії О Б С Є. Особливе занепокоєння президент висловив тим фактом, що, попри домовленості щодо звільнення усіх заручників, інша сторона ігнорує цю позицію, передає слова Порошенка прес-служба. Глава держави наголосив, що найбільш небезпечно ситуація розвивається навколо української льотчиці Надії Савченко, яку незаконно захопили на території України і нелегально перевезли до Росії. Порошенко повідомив також, що він звертався до президента Росії Путіна з проханням направити українських лікарів, щоб вони отримали можливість оглянути Надію та дати свої рекомендації щодо лікування та медичної допомоги. У відповідь Порошенко отримав лист, у якому Путін прислав чергову обіцянку, що фінальне рішення щодо справи Надії буде базуватися на правових нормах і принципах гуманізму. За словами Ентоні Блінкена, Порошенко висловив задоволення рівнем координації і взаємодії між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом у питанні щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі і наголосив на необхідності посилення обороноздатності України.
And if Ukraine is not whole, if all of its people are not free, and if the country is not at peace, Europe won't be either. And so it's very important that this conflict
Сторони також обговорили економічну співпрацю між Україною та США. Президент України висловив сподівання на позитивні новини щодо надання макрофінансової допомоги Україні з боку Ем Ве Еф і поінформував співрозмовника про останні рішучі правові кроки, спрямовані на покращення роботи банківського сектора України.